Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Для тих, хто перший раз дивиться мої відео, давайте знайомитись. Мене звати Даша, я студентка університету Матея Бела в Словаччині. І в цьому відео хотіла б з вами поділитися дуже цікавою темою, яка буде корисна багатьом студентам. Це про роботу в Словаччині. А ви не забувайте ставити лайки та коментарі, які мене мотивують знімати для вас якомога більше відео. В Словаччину я переїхала в 2019 році, і як студентка я розумію, що робота є важливою частиною нашого життя. Тому хочу поділитися з вами особистим досвідом та корисною інформацією про роботу в Словаччині. Якщо ви хочете працювати в Словаччині, вам необхідно знати словацьку мову на рівні достатньому для розуміння і спілкування з колегами та клієнтами. Тому я б рекомендувала вивчити словацьку мову. І з цим вам може допомогти компанія Come Study, яка пропонує курси словацької мови та ще й допоможе зі вступом до словацьких університетів. Це просто неймовірне комбо круте. Та це ще і не все. Також у вас є можливість прокачати словацьку мову на практиці завдяки розмовному клубу від компанії Come Study. Погодьтесь, вивчення мови з носіями – це супер крута можливість. Розмовний клуб – це вид мовних занять онлайн, де практикується говоріння без нудної граматики, веселою та цікавою формою. Спілкування ведеться лише словацькою мовою, що дуже круто. Для того, щоб потрапити в клуб, потрібно в Телеграмі залишити анкету. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. За цим посиланням ви знайдете більше інформації та зможете залишити заявку на онлайн-консультацію або відразу залишити заявку на реєстрацію до розмовного клубу. Ну і тепер хочу вам розповісти про мінімальну зарплату в Словаччині. Згідно з законодавством Словаччини, мінімальна зарплатня на 2023 рік становить 700 євро на місяць. Однак, залежно від галузі та робочих часів, зарплатня може бути й більшою. Також існують ще й надбавки до зарплатні. Наприклад, за роботу в суботу до зарплатні за кожну годину додається ще 1 євро 79 центів. За роботу в неділю додається 3 євро 58 центів. За роботу в нічний час, тобто на нічні зміни, за кожну годину додається 1 євро 43 центи, а за роботу під час свят, тобто на свята, додається ще плюс за кожну годину 5 євро 50 центів. Це станом на місяць травень 2023 року. Для студентів, які хочуть поєднувати навчання з роботою, існує безліч можливостей для отримання додаткових фінансів та цінного досвіду.
Багато студентів працюють на часткову ставку, словацькою це називається бригада, де студенти мають можливість працювати неповний робочий день і відповідно відвідувати лекції та здавати іспити. Студенти до 26 років можуть працювати на договір про роботу студентів. Цей договір буде словацькою звучати як «Dohoda o brigadníckej práci študentov». Договір зі студентами підписується приблизно на 3-4 місяці. Після закінчення цього договору ви також можете продовжувати працювати, просто підписавши цей договір іще раз. Для роботи на цій бригаді вам потрібно від університету принести підтвердження, що ви навчаєтесь в університеті. Основною перевагою бригади є звільнення від відрахувань до 381 євро доходу. Якщо зарплатня перевищує цих 381 євро, то відрахування сплачується вже з суми, яка вище за 381 євро. Ці відрахування становлять приблизно 19% на місяць. Якщо студент має більше одного місця роботи, він може претендувати на звільнення від цих відрахувань тільки на одному місці роботи, тобто тільки у одного роботодавця. А ще вигода є в тому, що ви не несете жодних зобов'язань перед установою соціального страхування. По договору бригади ви можете працювати від 4 до 8 годин на день або ж від 20 до 30 годин на тиждень, що дає вам можливість бути гнучкими та більше приділяти уваги до навчання. Є багато компаній на часткову зайнятість студентів. Про свій особистий досвід я трішки пізніше вам розповім, він був і хороший, і поганий. Після закінчення університету студенти можуть знайти роботу в різних галузях. В Словаччині дуже розвинені такі галузі, як інформаційні технології, автомобільна промисловість, готельно-ресторанний бізнес та туризм. Неважливо, якої роботи ви шукаєте, важливо бути готовим до конкуренції та знати свої сильні та слабкі сторони. А зв'язки та контакти можуть вам також допомогти знайти роботу. Ну і, звичайно, рекомендації, де ж все-таки знайти роботу. На сайті Професія sk є безліч різних пропозицій щодо роботи. Також є добрий сайт Бригада sk, і я від себе б рекомендувала знайти якісь різні групи в Фейсбуці, там дуже багато різних пропозицій роботи. Це також буде для вас корисно. Ну і тепер я хочу з вами поділитися особистим досвідом роботи в Словаччині. В Словаччину я приїхала, повторюся, у 2019 році, коли мені було 17 років. Приїхала я вивчати словацьку мову на курси. І ще така вам інформація, якщо вам ще немає 18 років, навряд чи ви знайдете роботу. Тому я не могла працювати, в мене було достатньо часу вивчати словацьку мову, а вже потім, коли я вступила на перший курс, мені виповнилось 18 років, одразу я пішла шукати роботу.
Роботу мені допомогла знайти моя знайома, яка вже там працювала. Це була така підробітка. Я думаю, ви вже багато разів чули, що дуже велика кількість українців їде працювати в інші країни, і частіше за все вони їдуть працювати на заводі. Ой, одна із них цих країн – Словаччина. Так само і я знайшла роботу на заводі. Це був завод по виробництву книг. На цю роботу мене взяла одна агенція, яка допомагає іншим людям знайти роботу, підробітку, також і студентам. Я якраз таки на договір роботу студентів, тобто по бригаді, яку я вам розказувала, знайшла роботу, підписала цей договір, мене взяли, тобто я могла вибирати собі час і дні, коли я хочу працювати. Я вибирала собі, пам'ятаю, 3 дні на неділю. Працювала я по 8 годин, це була дуже важка робота. На цій роботі можна було працювати 3 зміни. Можна було вибрати ранішня, вдень працювати днівна зміна і нічна. Я частіше за все вибирала нічні або ранішні зміни, тому що вдень я навчалася. Працювала я всього лише 3 дні в неділю, мені було цього достатньо, працювала по 8 годин, повторюся. На цій роботі в мене не було якоїсь конкретної роботи, ми були як допомога тим, хто там працює вже довгий час. І ми робили все, що нам скажуть. І частіше за все це була дуже важка робота. Ми працювали з книгами. Книги були іноді важкі, іноді легкі, частіше за все були дуже важкі книги, було їх дуже багато. Була робота яка? Ми мали складати книжки в коробки, складати коробки, складати книжки на палети, возити ці палети або робити самі книжки, тобто папірчики вставляти в спеціальну машину, і ця машина вже виготовляла книги, тобто ми мали швидко туди-сюди це вставляти, перекладати. Дуже була важка робота, тому що, по-перше, 8 годин на ногах, було тільки півгодинки на перерву, на обід, все інше ми стояли, щось робили, це дуже важко було. Але іноді була робота, іноді, дуже рідко, була робота, що ми мали сидіти 8 годин, і всі ці 8 годин клеїли наліпки на книжку. Дуже багато людей не витримувало довго на цій роботі, деякі дня не протрималися, а деякі місяць. Я пропрацювала там 1,5 року. Для мене була знайома робота, це була не моя перша робота. Я ще в Україні працювала на 2 роботах, тому я знала, що таке робота, я знала, як заробляють гроші, тому я достатньо довго протрималась на цій роботі, а вже потім, коли моя словацька мова стала більш кращою, коли я закінчила другий курс, я вирішила піти працювати офіціанткою влітку. І про цю роботу я дізналась від своїх знайомих. Я знала, що вони там працюють, і також вирішила спробувати себе. Я вже розуміла, що моя словацької достатньо, щоб розмовляти з людьми, тому що робота офіціанта – це розмова з людьми.
Ця робота – це був нічний клуб, який вдень це була тераса на вулиці, тобто як просто каву розносити, лимонади, коктейлі на вулиці гарно, там в центрі міста, а вночі це був нічний клуб вже всередині в будівлі. Я працювала як і вдень, так і вночі. Працювала я 5 днів на тиждень, могла собі вибирати, які дні я не можу приходити, але це була робота влітку, і я спеціально виділила собі час, щоб попрацювати. Робота мені дуже ця сподобалась. Більшість із моїх колегів це були українці, але хочу вас попередити, якщо ви працюєте з українцями, це ще не означає, що робота буде злажена, все буде добре. Мені здається, навіть навпаки. <laughs> Але нічого, мені подобалася ця робота, тому що ніхто мене сильно не принижував, керівники були дуже добрі, вони багато нічого від нас не очікували, ми робили свою роботу дуже добре, і їм це подобалось, і працюйте собі, як хочете, головне працюйте, робіть свою роботу добре, хочете відпочиваєте, хочете ні, тобто якщо немає клієнтів, можете посидіти, випити щось з бару абсолютно безкоштовно. Також працювала і в самому клубі, в нічні зміни. Там більше я була не офіціанткою, тому що в клубі всі танцюють, там їх не обійдеш, цих людей. Я була як помічниця, допомагала барменам щось там принести, віднести, таке. Ця робота мені дуже подобалась, я заробляла менше, ніж мінімальна зарплата. У мене була зарплата 3 євро на годину, але я ще отримувала чайові. Ці чайові ми ділили на всіх, тобто і на бармена, і на ранера, і на офіціантів. Але я дуже-дуже рада цій роботі була, тому що я дуже добре вивчила словацьку мову, дуже добре її розвинула, дуже добре у мене стала розмовна словацька мова. Тому що, по-перше, я спілкувалася з клієнтами, а по-друге, ще й мої деякі колеги-офіціантки також були словачки, з якими треба було спілкуватись. Ось так я вивчила дуже добре свою словацьку мову, пропрацювала я там 2 чи 3 місяці, а вже потім взяла паузу, тому що розпочалось навчання. А це був третій курс, а на третьому курсі є дуже важкий предмет на моєму факультеті, це бухгалтерія, тому я взяла паузу в роботі і приділила більше часу цьому предмету. Це такий предмет, який майже ніхто не здає. <laughs> Був дуже важкий предмет. Потім через декілька місяців наступила зима, і я вже хотіла знайти собі роботу, тому що ми прийшли знову на онлайн навчання, ще був тоді ковід, про який ми всі забули. <laughs> Ось, і я шукала собі потихеньку роботу, але потім в житті почалася якась чорна лінія, і мені дуже була потрібна робота. Я думала, гірше нічого не може статися, але сталося, розпочалася війна. І з-за цього я вже була готова на будь-яку роботу, навіть за мало яку платять. Я знайшла роботу, знайшла цю другу роботу в Словаччині через, як я вам рекомендувала, через Facebook. В якійсь з груп я знайшла пропозицію: шукаємо офіціантку до нашого ресторану. Це був ресторан і пивоварня. Ресторан на першому поверсі, пивоварня знизу, під першим поверхом. І я не буду називати назву цього ресторану, але це дуже популярний ресторан серед таких багатіїв в Банській Бистриці. Але ця робота – це просто жесть. <laughs> Це одна з найгірших, можна зробити вже такий стовпчик. Хороша робота, погана робота. Ось, і там мені не сподобалось. Я працювала, тому що треба було працювати. Я йшла на офіціантку, але <laughs> робила все, окрім того, що роблять офіціанти. Я не могла там стояти, просто так не сидіти, я мала щось робити, навіть якщо немає клієнтів. Хоч бери три, не знаю, стільці, три столи, три двері, витирай, не знаю, що, вікна, але не стій. Мене заставляли робити все, аби щоб я не стояла. Мало того, я ще і не отримувала чайові. Я отримувала зарплатню нижче мінімальної, тобто знову 3 євро на годину, але ще й без чайових, і робила більше роботи, ніж офіціанти. Підійшла до керівників, спитала, чому так, чому я не можу працювати офіціанткою. Вони кажуть, так ми для тебе стараємось, це для тебе добре, ми розуміємо, в якої ти зараз ситуації. Так, я розуміла, мені було дуже важко, морально, всім нам на той момент було дуже важко, і зараз нелегко, але мені приходилось працювати, я хотіла працювати, і поспілкувавшись з керівниками, я розуміла, діла не буде. Я шукала іншу роботу паралельно, а потім на сайті Професія sk мені вдалося знайти добру роботу. І я вже звільнювалась з цієї роботи офіціантки, тому що це була дуже якась ненормальна робота. Я не знаю, таке ставлення для людей, вони нібито маніпулювали, тому що вони були такі хороші, такі, ми ж тобі допомагаємо, але це була зима, я пам'ятаю, як так можна було зробити ресторан, коли на першому поверсі у вас сам ресторан, де люди приходять і їдять, а знизу у вас пивоварня. Тобто ми мали через вулицю офіціанти бігати зимою, носити їжу по сходинках, якийсь підвал, тобто це пивоварня була в підвалі, ми мали бігати туди-сюди, ту їжу носити з тим пивом. Тобто можна було в підвалі сидіти, а можна було й наверху сидіти. Може, дехто і зрозумів, що це за ресторан, але й не буду називати. Так от, мені не сподобалась ця робота, я знайшла іншу на цьому сайті, це була просто топ, хороша робота, <laughs> її туди треба закинути. Це була робота мобільного оператора O2, це одна із популярних мобільних операторів в Словаччині. Я була як консультант, тобто кол-центр це був, і я мала знати українську мову і словацьку мову. Це була нереально класна робота, тому що Ніхто тебе не примушує, там люди просто хороші, видно, знаєте, рівень людей, рівень їх праці, що їх вона влаштовує, вона їм подобається, і люди щасливі до тебе ставляться дуже добре. Добре. Так от, там я мала розмовляти з людьми, допомагати їм, тобто я розмовляла з українцями, але швидко паралельно мала вже перекладати на словацьку мову, якби питати, що треба сказати, як вирішити їх питання, і швидко перекладала на українську мову. Така ось була робота у мене, вона мені дуже подобалась, і на цій роботі я вже знала дуже добре словацьку мову, бо як би я без неї там працювала. Там було просто неймовірно комфортно, кожного був свій стіл, комп'ютер, кожен приходив собі спокійно, зробив собі чай, каву, яка була безкоштовна, сів, працюєш, хочеш їж, хочеш не їж, працюй собі. Вона була достатньо не стресовою роботою, тому мені дуже сподобалось, я собі також могла вибирати час, дні, коли я можу і хочу працювати. Заробляла я на цій роботі 5 євро на годину, на той момент це була дуже добра зарплата на годину, як по бригадницькій змові, тобто як для підробітки, тому ця робота мені дуже-дуже сподобалась. Також іще на час цих всіх робіт я ще допомагала одній компанії зі студентами. Тобто я їх зустрічала, заселяла в гуртожитки, ходила з ними на медкомісії, до поліції, за що також отримувала гроші, але це вже завдяки моєму ентузіазму, моєму хотінню щось робити, заробляти гроші, тому мені вдавалось, тому і у вас все вийде, тільки потрібно бажання. І вже потім я звільнилась з роботи в мобільному операторі тому ОТУ і поїхала навчатись до Хорватії за обміном. І зараз я просто вчителька словацької мови. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно послухати мої розповіді про мій досвід роботи в Словаччині, інформацію, яку я вам розповіла. І я бажаю вам удачі, якщо ви шукаєте або будете шукати роботу, або ж вже працюєте. І якщо ви студент, який дивиться це відео, який вже проживає в Словаччині і має свій досвід роботи і хоче з ним поділитися, я буду дуже рада почитати ваш коментар під цим відео і іншим ви також допоможете. Так що не забувайте ставити лайки і коментарі. Дякую за перегляд і до наступного відео!